Наступний крок у вас буде, коли на вас одягнуть бронежилети, каски, дадуть автомати, спорядження. Ваше тіло буде ламатися, і вам буде дуже важко, морально теж.
Психологи проводять перший тренінг з новобранцями. Дехто лише кілька днів у навчальному центрі Сухопутних військ України. Фахівці вчать бійців адаптовуватись до нових умов.
Морально ми тренуємося, не забуваємо спілкуватися з рідними.
Михайло тиждень у навчальному центрі, далекобійник з Дніпра без армійського досвіду. Каже, на четвертий рік Великої війни настав його час брати до рук зброю.
Як і будь-якій людині, страшно. Для початку я вважаю, що страх потрібно прийняти, що, що тут немає нічого такого зазорного боятися.
Юрій, будівельник з Хмельниччини, зізнається, служити в армії не поспішав у силу різних обставин. Втім, у певний момент зрозумів, більше так жити не може.
Найстрашніше зробити перший шаг, а за ним другий. І розуміти, що ти сам сунеш туди голову, йдеш сюди, типу, воюєш. Найстрашніше дивитися смерті в глаза, от що найстрашніше, я так вважаю. Але я буду себе духовно піднімати і буду старатися, щоб був готовий.
Для чоловіків, які нещодавно приєдналися до Збройних сил України, проводять психологічний тренінг, а це вправи на психологічну стабільність та адаптацію до стресу.
Страх неможливо перебороти, можливо тільки інтенсивність страху знизити. Для того ми даємо їм вправи, для того ми проводимо ці тренінги, щоб військові могли рівень інтенсивності цього страху знизити, там правильним диханням, айкавері.
Психологічна підготовка формує злагодженість колективу, адже тепер армійці – один механізм. Аби краще познайомитись між собою та знайти мотивацію, кожному пропонують зліпити з пластиліну свого супергероя.
Моя спеціальність – автолюбитель, і всю своє життя присвячував цій професії. Ну, щоб цей інструмент служив супергерою, допомагати.
Це лев. Любив колись малювати, ліпити, це все робити.
Любите квіти?
Я люблю свою жінку. Це для неї.
Це для неї.
Досвід ведення бойових дій дав зрозуміти військовим, що психологічна стійкість є важливою складовою у бою. Холодний розум дозволяє людині звикнути до напружених ситуацій і відкинути негативні думки.
Зараз суспільство, українське суспільство перебуває і переживає травматичні події. Як би ми цього не хотіли. А ви уявіть, що переживає солдат, який мобілізований і який зараз знаходиться тут. Наша задача зараз максимально допомогти їм прийняти той факт, що вони знаходяться тут, що вони будуть захищати батьківщину. Наша задача дати їм опору, наша задача дати їм сенси і мотиви.
Важко в навчанні, легко в бою. Фахівці певні, якщо новобранці здолають всі психологічні перешкоди, то зможуть дати відсіч ворогу на полі бою. Юрій готовий йти до кінця, бо після перемоги хоче одружитися з коханою.
Я народився все життя в селі, ну, в Ізяславському районі.
Без зимок. Як я должен по собі понімати, що я родився, ну, родився в одному місці, а зараз ходжу під другим прапором? Я цього не зможу зрозуміти. Я впевнений, що в мене все вдасться, я повернуся, ми одружимося з Лесею.
Психологічний тренінг є частиною базової військової підготовки, яка нині триває сорок п'ять днів. За цей час курсанти стають стресостійкими, у бойовій готовності, здатні захищати Україну. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.